Доброго дня, шановні пані та панове. І ось закінчили об'єкт, однокімнатна квартира, сорок квадратів. Закінчено ремонт максимально, вже люди заїжджають. Місто Ужгород, житловий комплекс «Щасливий». Ось так виглядає вхідна двері. Це все кварцвініл. Це я робив тут кварцвініл, тобто для того, щоб відокремити зону, того, щоб це було гарно виглядало, щоб було стильно, модно, молодіжно. Це все зроблено кварцвінілом, гарно виведені кути, тобто стика взагалі не видно. Зроблено все під фрезу. Зроблено все гарно. Це електро різні тут стоять повністю всі, вся електро, все електрозабезпечення на квартиру. Тут роутер, тут буде ще такі маленькі полочки для Wi-Fi і так далі. Теж бачимо, як якісно зроблений стик. Ось так це все виглядає. Окремо зона для роздягання, дзеркало. Тут так само, до речі, виведено під велике дзеркало. Ви навіть не побачите, де знаходиться контакт, тому що зроблено таким чином, що його знайти важко. Він тут, тут все пофарбовано під склохолст, поштукатуреною, но шпаклівкою і пошпакльовано шпаклівкою Knauf Super Finish. Ось підсвітка панорамна кругом, все як має бути. Пофарбовано, значить, фарбою Альпіна. В принципі, середній сегмент. Але зроблено якісно, зроблено гарно. Далі покажу зараз кухня. Кухня виглядає так. Кухня прикольна. Ось. Тут також є підсвітка. Є декілька режимів. Раз, два, три. І виключаємо. Тобто різні режими є. Комфорка на дві. Плитка на дві комфорочки. Така от кухня. Тут був перестінок, ми його забрали, щоб було більше простору, щоб було гарніше. І тепер маємо так, щоб величезний, в принципі, такий просторий коридор. Квартира, нагадаю, сорок квадратів, але так все зроблено, щоб, щоб на голову не давило, щоб було комфортно. Зона для приготування їжі, холодильник, зона для зберігання, лоджія і зона для харчування. Ось така гарна люстра. Тут виводи під телевізор. Все використано кругом електрика запорізька. Все як має бути. Тут також буде диванчик, також розетки, всі кругом інтернет розведений. Тобто там інтернет, тут інтернет. Досить зручно. Заходимо на балкон. Ось так виглядає балкончик.
Плитка ідентична, шви повторюються. Тобто дивимось на шов, шов повторюється з цим повністю. Ідеально сходиться, все гарно зроблено, рівні всі збережено. Тут також на балконі розетки, звичайні розетка під електрику. Прохідні кругом вимикачі, тобто ми вимикаємо або вмикаємо світло тут на балконі і вмикаємо або вимикаємо світло тут на балконі. Також з таких цікавих речей тут застосовано альтернативний вимикач, тобто одним вимикачем можна вимкнути буде усе світло в усій кімнаті, ось тут, в усій хаті. Ось, ось цей вимикач, не вимикається все світло. Тобто, якщо ви забулись вимкнути світло і кудись спішите, не треба бігати по кімнатах, нажали на один вимикач і все вимкнули. Або вимкнули навпаки. Прямо по курсу у нас санвузол, двері кругом скритого монтажу використано компанії Terminus, виробник Terminus. Хороші якісні двері. Тут підфарбування, а тут скляні. Зараз покажу, як виглядає санвузол. Санвузол чотири квадратних метри. Також зроблено так, щоб все поміщалося, щоб було просторо, щоб було гарно. Таке гарне дзеркальце. По кнопочці нажимається. Тобто інтернет, інтер'єр зроблений гарно. Такі всякі різні деталі інтер'єру. Інсталяція. Це звичайний церсаніт. Далі умивальник накладний. Такі цікаві зміщувачі. змішувачі. Тут вміщається гарно невеличка пральна машина Electrolux. І тут скриня під брудне, під, під брудну білизну. Ось так виглядає душова. Зараз покажу вам. Ось так виглядає душова, тобто скло окремо стоїть, зроблений трап, зроблено подвійний трап і зроблено подвійний уклон. Тобто уклон туди, уклон сюди. Але він не відчувається. Коли стоїш, не відчувається взагалі уклон. Ось така гарна фурнітура. Тут зробили таку гарненьку ніжку, щоб туди можна було щось складати. Наразі тут предмети, предмети інтер'єру зроблені. Ось так виглядає туалет. І гарне, гарне таке, зараз заберу це, гарне таке, такі двері гарні, зеркальні. Дуже-дуже-дуже гарно то все комбінується. Чому? Тому що у нас невелике приміщення, але зроблено так, що місця тут більш ніж достатньо. До речі, кругом використано італійську плитку, а тут ми пофарбували стіну в три шари і досить гарно то все скомбінувалося. Показую стики. Ось так все виглядає. Так. Йдемо далі. Попадаємо в кімнату. Йдемо в кімнату.
В кімнаті у нас велике ліжко, панорамні вікна. Все також продумано, альтернативи вимикач тут у нас є. Не можна, тобто ми собі лежимо на дивані, можемо вимкнути світло це, можемо вимкнути це або вимкнути, як вже забажаєте. Гарний, гарна шафа купе. До речі, кругом тепла підлога, і сюди також я завів теплу підлогу. Це у нас паркет, це у нас йде плитка. Тут зроблений спеціальний, спеціальна ізоляція для того, щоб не гуляло, то все, щоб було гарно. І тут у нас тепла підлога. Газовий котел, до речі. Ось так це все виглядає. Зараз ще покажу ближче вам паркетну дошку. Тут у нас переход ідеальний з паркетної доски на плитку. Ось така гарна плитка. Всім бажаю Божого благословення і гарного дня.